Я прийшов вогонь кинути на землю. Сьогодні говорить Ісус до нас в цьому слові, в цьому Євангелії. Кинути вогонь на землю – це дати Святого Духа людині. Тому що Ісус бачив, що людина дуже легко відходить від Бога. Що людина таке створіння, яке після первородного гріха дуже легко йде за чимось, що не є Божим. Наприклад, за матеріальними речами, за якоюсь ідеологією, за кимось, за чимось. Біжить туди, де думає, що буде щаслива, але якщо там немає Бога, не буде щаслива. І Господь бачив, що людина схильна до такого відступництва від Нього, до того, щоб зробити собі Бога, наприклад, як в Старому Завіті євреї зробили цього золотого тельця, йому поклонялися, його вшановували. Чому? Тому що вони до нього могли доторкнутися. І сьогодні так само людина поклоняється, адорує те, до чого може доторкнутися, якісь речі, гроші, якихось людей і так далі. Ісус бачить, що людина потребує силу з висоти, потребує якусь благодать для того, щоб витривати, щоб вистояти в цих спокусах, щоб залишитися вірною Богові до кінця. Без Божої допомоги людина починає шукати щастя там, де його немає. І тоді приходить до якогось страждання, тому що там, де немає Бога, там немає щастя. Там, де немає Бога, там немає любові, там немає справжньої радості, там немає життя в кінці кінців. І тому Ісус говорить: я прийшов вогонь кинути на землю, тобто запалити людину своєю любов'ю, своєю присутністю, щоб людина, хоча має вільну волю, може завжди вирішувати, може завжди залишити Бога, але щоб ця Божа благодать ставила такі певні рамки для людини, і людина, керуючись цими рамками, йшла в правильному напрямку.
В Святому Письмі вогонь є знаком присутності та дії Бога. Наприклад, коли єврейський народ виходив з неволі, з рабства, проходив через пустелю, то Бог ішов перед ними у вигляді вогняного стовпа. До Мойсея Бог говорив через палаючий кущ, який не згорав. Вогонь є символом очищення, випробування. Також в Старому Завіті читаємо ці слова, що золото повинно бути випробуване, очищене вогнем. Так само наше серце, наша душа проходить різні випробування протягом життя, різні труднощі, але це все є очищенням, щоб ми ставали кращими. Святий Дух показує нам правду про нас. Дорогі, без Святого Духа ми не зможемо ніколи посповідатися. Без Святого Духа ми не можемо визнати наші гріхи. Ми зможемо сказати, що я це зробив не так, або зробила, там помилився, але це ще не буде сповідь. Це буде визнання гріхів. А сповідь – це щось набагато більше. Сповідь – це внутрішнє навернення, це усвідомлення, що я не просто це зробив або зробила, але що я цим образив Бога, котрий мене так сильно любить. І це дає нам Святий Дух, цей жаль за гріхи. Ісус говорить далі в Євангелії, що Він прагне, щоб цей вогонь уже розгорівся. Пам'ятаємо з Євангелії момент П'ятидесятниці, коли Ісус, Господь дає Духа Святого апостолам, учням, Марія також була між ними, але це була маленька закрита спільнота. Проходить якийсь час, і апостоли йдуть по цілому світу. Вони розходяться, вони проголошують добру новину, вони передають далі віру в Ісуса Христа. Тобто цей вогонь розгоряється, він розповсюджується. І цими особами, котрі покликані розповсюджувати вогонь Божої любові, є ми з вами. Кожен, хто є тут присутній. Ніхто не є тут випадково. Ніхто не є випадково, щоби почути сьогодні це слово. Воно до мене, воно до тебе. Господь говорить: прагну, щоби цей вогонь вже розгорівся.
Дуже простий приклад хочу навести, як цей вогонь розгоряється, як взагалі з'являється так вогонь. Приклад із сірниками. Дуже просто. Для того, щоб сірник запалити, щоб був вогонь, потрібне це тертя. Скільки разів буває так, що пробуєш, пробуєш, а воно не загоряється. Але в цей момент ми бачимо там якусь іскру. Так? Там з'являється маленька іскра. І коли ми тремо, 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 і раз, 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 і загорілося. <laughs> Подальше від мікрофона. І цей вогонь починає горіти. Так? Горить. Скажімо так, що цей сірник – це такий символ кожного з нас. А ця коробочка, ця шкатулка із сірниками, нехай буде таким образом, скажімо, Бога. І коли я співпрацюю з Богом, коли є цей дотик, коли є дотик мого серця і Божого серця, коли Бог доторкається до мене, я до Бога, коли я слухаю Його, виконую Його волю, тоді є ця іскра, ця іскра – це Дух Святий, який запалює нас, який дає силу, який дає відвагу йти в цей світ, проголошувати добру новину, який дає силу жити як учень Ісуса, не як живе цей світ, але як учень Ісуса. І тоді ми починаємо горіти. Тоді серце починає горіти. І потім ми бачимо, що в цій шкатулці є ще й інші, що я не сам, так, з'являється ще якась людина. Ми розуміємо, що є наші рідні, друзі, є середовище, в якому ми живемо. І ми починаємо запалювати інших. Ми починаємо іншим казати, що я досвідчую Божу любов, я досвідчую, що Бог є присутній в моєму житті. Тоді ми бачимо, що це середовище віри, воно розростається. Дорогі, це так важливо, щоб ми горіли, щоб наше серце горіло. Коли після Воскресіння Ісус ішов з учнями до Емаусу, то учні потім говорять, що наші серця палали, коли Він нам пояснював Писання. Наші серця палали. Сьогодні Ісус до цього нас запрошує, щоб наші серця не коптіли таким чорним димом, але щоб вони палали, щоб ми давали світло цьому світу, щоб ми давали тепло один одному, щоб ми були добрим прикладом один для одного. І це все є можливе. Скільки є сьогодні добрих християн, добрих сімей, які дають добрий приклад своїм дітям. І за це Богу слава і подяка. І сьогодні Ісус нас запрошує, щоб кожен із нас, без винятку, без виключення, був тим, котрий горить любов'ю Божою і запалює інших також. Хоча деколи відчуваємо себе таким сірником, одним із всіх, ніби ніким, але так насправді кожен із нас є дуже важливий. І це мені дуже подобається це тертя, від якого запалюється сірник. Без нього не буде вогню. Це тертя, це мій дотик Бога, це моя співпраця з Ним, це таїнства, в яких ми зустрічаємося з Богом. Це всі ті можливості, які Господь нам дає в церкві, щоб ми з Ним були, щоб ми Його не втратили, щоб не втратили контакт із Ним. Бо коли втрачаємо, тоді починаємо блукати і, як говорив на початку, шукаємо щастя там, де його немає. Щастя є в Бозі, щастя є в тому, котрий нам дав життя. Тож запрошую вас сьогодні пороздумувати над цим Євангелієм. Тому що далі Ісус говорить, що коли хтось горить, коли чиє серце палає Богом, то приходять непорозуміння з іншими людьми, які ще Бога не пізнали. Каже Ісус, що Він прийшов принести поділ на цю землю. Як це так? Чому? Чому не мир? Ми так прагнемо миру. А тому, що коли хтось горить любов'ю Божою, він не зможе бути в такій єдності з тим, хто Бога не знає. І тоді приходить поділ. Ісус каже, троє проти двох в одній сім'ї, двоє проти трьох. Ми знаємо це із життя. Хтось віруюча людина, практикуюча, ходить до храму, практикує свою віру, а хтось каже, ти з глузду з'їхав, що ти стільки ходиш у церкву, так часто сповідаєшся, так часто молишся, для чого ти це робиш, ти такий святий, показуєш себе святим.
Але, дорогі, ми в церкву ходимо не тому, що ми святі, якраз навпаки, тому що ми грішні, тому що ми усвідомлюємо, що ми потребуємо Бога, котрий є святий і досконалий. Просимо Святого Духа, щоб Він нас запалював своєю силою, щоб давав нам, так як апостолам, відвагу не боятися горіти, не боятися сказати іншій людині добре слово, сказати про Христа, показати приклад свого християнського життя. Нехай Дух Святий діє тепер і кожного дня. Амінь.